Дощ в Одесі – це не привід сидіти вдома. Це шанс додати трохи драми до прогулянки. Ой, що це так блищить на Дерибасівській? Та це ж легендарний стілець із фільму «дванадцять стільців». Він стоїть тут не просто так. Саме в Одесі знімали фільм за романом Ільфа й Петрова, і тому стілець став неофіційним символом міста. Усім відома фраза «А можна так? Вранці стільці, а ввечері гроші». Можна, можливо, але гроші вперед. Ця фраза й надихнула скульптора Михайла Реву створити пам'ятник. Його відкриття відбулося на День гумору першого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Арт-об'єкт цей не простий, а золотий. Ну добре, не зовсім золотий, але з нього ще жоден турист не встав без фото, а дехто навіть бажання загадав, бо традиція така – сів, потер спинку, загадав бажання і чекай, поки з неба впаде мільйон. Особисто я перевірила, але подумала, навіщо сидіти, якщо можна просто пройтися красиво повз і вже виглядати на мільйон. Тож, якщо шукаєш удачу або просто класні кадри, стілець чекає на тебе.